Пейзаж і натюрморт – саме у цих живописних жанрах працює Ольга Джус. Пейзажі мисткині вирізняються стриманим рухом пензля, делікатним нюансуванням, м'якою палітрою кольорів. Художницю приваблюють невибагливі мотиви, переважно сільські ландшафти у різні пори року.
Я відбирала роботи, які в цей літній день зможуть перенести в стіни музея не тільки сонечко літа, але й прохолоду зими, ніжність весни, щедрість осені, яскравість квітів.
Як жінці-мисткині Ользі Джус також притаманне звернення до квіткового натюрморту. Багатокольорова палітра, з якої майстерно зіткані волошки, маки, троянди, бузок, айстри та ромашки, є квітковою мелодією життя художниці.
До Оліної картини підходиш, віє теплом, сонцем, добротою, щедрістю, все наче як живе. Понімаєте? От коли до природи підходиш, душа радується. Ось триптих є сільський, да? Ну точно, ну в селі, ну прямо душа радується.
Син Ольги Джус Сашко захоплення мами живописом підтримує. Хлопчина є не тільки поціновувачем творчості матері, а й її послідовником.
В мене немає змоги дуже часто займатися цим, тому вона навчає мене тільки влітку. І приблизно 2-3 роботи за літо я можу написати.
Свої художні роботи син дарує матері. Натомість пані Ольга свої картини презентує друзям та рідним до усіляких свят. Однак найулюбленіші роботи мисткиня далеко від свого серця не відпускає. Нині вони прикрашають стіни її оселі. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.